Давайте, пане Олексію, поговоримо про ракетний терор і про те, як Росія намагається знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Ми минулого року з вами достатньо активно обговорювали те, що агентство з відновлення, яке очолює Мустафа Найєм, намагався робити на енергооб'єктах, якісь були бюджети, щось будували, якийсь захист будували. Я так розумію, що цей захист, очевидно, не спрацював, судячи з тих результатів, які ми маємо за березень і початок квітня. Що зараз відбувається з енергооб'єктами в Україні після цих масованих ракетних ударів?
Дякую, пане Сергію. Ну, непросте питання. Я спробую максимально професійно та спокійно, без популізму, бо разом з вами проаналізувати дійсно, що було, що відбувається. Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, що ракетні удари цього року, які ворог, ну, по суті, останні, скільки там, три тижні, після фактично закінчення опалювального сезону, який він кардинально активізував і змінив свою тактику. І це зрозуміло сьогодні і військовим, і не військовим. І те, що значно більше ракет, комбіновані удари, дрони, балістичні ракети, вони вицілюють і, на жаль, вони потрапляють як об'єкти. Оце ми бачимо те, що на відео, це підстанція, тобто це мережевий об'єкт, крупна, потужна підстанція, вони зазвичай належать державній компанії «Укренерго». Це, власна, енергомережа наша, яка робить нашу єдиною енергосистему, да, і дозволяє передавати будь-які потужності з одної точки в іншу. Потрапляє, на жаль, і в об'єкти генерації. В першу чергу це теплова генерація, бо, як ви бачите, по атомній генерації поки що не бив ворог, за виключенням останньої атаки на Запорізьку атомну станцію, дронів, ну, яка, як на мене, я вважаю, що це імітаційний удар, це окремо можна про це дискутувати, але на об'єкті теплової генерації, в тому числі у Львівській області, Франківській області, Вінницькій, Дніпропетровській, Харківській області та іншим, він, на жаль, ну, ракети балістичні, які, якщо вони потрапляють, то вони наносять дуже серйозну шкоду. І там переважно більшість генерація належить компанії українській ДТЕК, частина генерації постраждала від державної компанії «Центренерго». І ви чули заяви керівництва ДТЕК про те, що на сьогодні, я не кажу знищено, я кажу, що постраждало обладнання, і вони втратили на сьогодні вісімдесят відсотків своєї потужності. До літа вони збираються відновитися десь наполовину. Розумієте? Це по генерації, по мережам я вам сказав. Я, я посилаюся на свою власну розмову з Кудрицьким, на його заяву і в ефірі марафону, і в інших каналах, що він вважає, що оці об'єкти укриття, які будуть Єма, частково сам Кудрицький своїми власними силами будував. Він вважає, що вони певною мірою захистили, і я з ним розмовляв, він сказав, що якби не вони, було б, ну, умовно, вдвічі більше шкода. Об'єктивної картини, чесно вам скажу, не знає ніхто. Бо ці об'єкти будувалися, ну, дуже на швидку руку, вони без Д Б Нів, проєктів не було, я точно цього знаю, розумієте? Тобто, по суті, по суті, по ходу фантазували, а які це мають бути конструкції, як їх побудувати, щоб вони захистили. І, до речі, це окрема розмова, а скільки ж грошей на це витратили, а наскільки ефективно використали ці гроші. Я вам скажу, скажу, що Рахункова палата, за моєю інформацією і за моїми листами, бо я писав своє звернення і на Ес Бе У, і на Рахункову палату, вони роблять аудит використання цих коштів, але, як я сьогодні дізнався, результати чомусь будуть тільки влітку. Чому так довго, ну немає навіть, ну не, не можу вам прокоментувати. Наскільки об'єктивним буде цей аудит, ну так само чомусь в мене є таке впевнення, що він в нинішніх умовах не може бути об'єктивним. Зрозуміло, що ці, ці роботи були дуже утаємничені, і туди при доступу вільного ну, не було не тільки у журналістів, але й в депутатів. Я вам відкрию таємницю. Тому отак в, в обстановці такої секретності, таємності, ну нам доводиться або вірити, що роблять правильно, або не зовсім вірити. Тут же, вибачте, кожен для себе хай свою, свою палітру малює. Десь приблизно так.
Ви вже...